Всім привіт, друзі! З вами я, Іван, і це відео міні-відкриття стардропів з сорок третього сезону Хеллоуіну. Для початку ми заберемо блінги. Зараз забираємо. Дуже багато їх в цьому, ну, Brawl Pass, звісно. Хоча їх, блін, я випадково мон- монету забрав. <clears throat> Вибачте, що так е, роблю, бо я хворію. Так, що тут зараз блінги заберемо. Так, тепер піни. Такий магічний, мозковий пін. Оцей. Ви можете, якщо перемотати, якщо е, набридло, ну, дивитися. А якщо не набридло, то подивіться. Ну, можете перемотати, як це забираю, потім вже, коли я буду забирати стардропи, то можете дивитися. Так, іконка. Так, а тепер ці монети та очки сили. Монети. Подивимося, скільки там монет е, в кінці. І забираємо новий скін на ворона. Класний. І фу, ой, радость или сладость. Ну, а тепер приступаємо к відкриттю. Третій стардроп.
Super rare.
Рідкий. Ну, з першого разу нічого. Теж рідкий.
Super rare. Super rare.
Теж рідкий.
Rare.
Рідкий. Так.
Rare.
Блін, щось не везе.
Rare.
О, робить.
Rare. Super rare.
Сверхрідкий. О, міфік.
Mythic.
Міфічний. І новий бравлер Нані. Нічого собі. З дев'ятнадцятого стардропа вже випав бравлер. Епік.
Super rare.
Сверхрідкий.
Super rare.
Сверхрідкий.
Rare. Рідкі. Наші п'яти фіксує.
Super rare.
Сверхрідкі.
Rare.
Теж.
Super rare.
Ні одної легендарки не падає. Ну, у нас ще є там сімнадцять стардропів, може там щось випаде.
Rare. Rare. Rare.
Так як не сработало.
Epic.
Епік. Спрей на ангела.
Super rare. Rare. Rare.
Блін. Так.
Rare. Rare. Rare.
Ну, додаткових стардропів тільки рідкі падають.
Rare.
Прямо як зараз.
Rare.
Ну, якщо повільно. О!
Epic.
А це вже цікаво, епік.
Rare. Super rare.
Рідкі.
Rare. Rare.
Ну що?
Rare. Rare.
Що ж це таке?
Rare.
Одні рідкі.
Epic.
О, епік. сто п'ятдесят кредитів. Вже тисяча кредитів осталось.
Super rare.
До повернення. Улюблені.
Rare.
Ну, це легендарного бравлера. І останніх стардроп, ну, хоч сверхрідкі є, будь ласка.
Rare.
Ну, конечно. І легендарний. О! Гіперзаряд на Едгара. Це вже непогано. І на цьому ще не все. У нас ще в подарунок є троф... трофейний ящик сезона. Ультраящик. І ми його відкриємо. На основі мене випало тридцять два предмети, а на твінкі двадцять два. Зараз подивимося, яка кількість, яке число випаде. Ахалай, махалай, будь ласка, тридцять предметів.
тридцять три! <laughs> тридцять три! тридцять три! тридцять три! тридцять три! тридцять три! Моя магія сработала! Працювала! Що? Що? <coughs> Що? Мортіс мега.
Carl is my name.
І ще один султан Карл.
Geology.
Що я в шоці? Перший мега скін мені випав з трофейного ящика. Це взагалі якесь везіння. Я не знаю, як можна на цьому відреагувати. І подивіться, скільки в мене моме- монет. Близько десяти тисяч кількості. І блінгів стільки, що я ж не знаю, на що їх витратити. Ну, а цьому, ну, а на цьому був я, Іван. Всім до побачення, до нових зустрічей, всім пока-пока.